Мій гість, пан Taras Zahorodniy, ви всі його чудово знаєте. Привітаємо його, пане Тарасе, радий бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Дякую, що ви з нами. Давайте почнемо з інтерв'ю Володимира Зеленського, який дав його японському телеканалу, де сказав декілька важливих речей. Перш за все, він каже, що Київ почне детальні обговорення з відповідними країнами з питань територіальної цілісності. До кінця листопада Україна розробить план дій по досягненню миру. От давайте розберемо ці дві історії. Перше, що означає фраза з країнами по територіальній цілісності, а друге, ми розробимо план, окей, це все круто, але як примусити Росію його виконувати?
Ну, давайте з другого почнемо, тому що це взаємопов'язані речі. Ну, Україна заганяє, ну, фактично, точніше, віджимає Росію від питань мирних перемовин, тому що росіяни всім по світу говорять, що вони готові на мирні перемовини. Ну, Україна говорить, добре, ми теж готові. У нас є детальний план, так, який базою є, якого є мирний план Зеленського, який проголосований в ООН, проголосувало більше 150 країн. Є саміт миру, на якому вже теж це обговорювали. От, будь ласка, є план. Якщо не шановні росіяни не хочуть приймати цей план, значить Україні давайте зброю, Україна повинна <laughs> втілювати цей мирний план в життя. От так от головний підтекст того, що є. Чому йдеться про листопад? Тому що пройдуть вибори президента Сполучених Штатів Америки, тоді буде зрозумілий формат, куди буде рухатись країна і куди буде рухатись війна. Якщо йдеться про там перемогу умовно демократів, то, скоріш за все, це продовження війни в такому форматі, який є Україні, дають зброю для того, щоб вона стримувала агресію, так, фактично. А другий варіант, якщо приходить Трамп, то там можуть бути зовсім інші варіанти, які, до речі, більш прийнятні для України.
Територіальна цілісність, ось таке словосполучення прозвучало від президента. Нам треба якось напружитись після цього? Чи що б означала фраза «детальні обговорення з відповідними країнами з питань територіальної цілісності»?
Ну, Зеленський сказав кордону 91-го року. Ну, я бачу те, що, ну, в принципі, дивіться, що ще під осінь буде. Тобто це один є дипломатичний трек, це те, що я називаю завжди добрими словами, а є ще військовий трек, те, що ми називаємо пістолетом. Тобто, вочевидь, що в Росії восени багато факторів будуть сходитись в досить неприємному для них значенні.
Перше, це удари по російській енергетиці покажуть в дійсності ж слабкість її енергетичної. Тут будуть повилазять всі ці проблеми. Ви вже бачите, знаєте, ми вже звикли, наприклад, що щодня ми прокидаємось, удар по енергетиці. От сьогодні СБУшниці дрони прилетіли там Курськ, силова підстанція, так? Нищиться енергетика на Краснодарському краї, ключовому, до речі, один з ключових в нинішній ситуації для економічному виразі для росіян. Нищиться їхня нафтобази, в тому числі, НПЗ продовжують нищитись, так? Перші прильоти прилетіли, до речі, в Оленію, це звідки от тут міги злітають і нам теж, знаєте, спати не дають часто і так далі. До речі, фіни так одразу сказали, що вони тут не до чого, це всього-то 170 кілометрів від них. <laughs> Ну добре, не до чого, так не до чого, <laughs> це дуже добре. Тому в даному випадку це друге санкції, які теж набирають свої оберти. Все ж таки вторинні санкції починають працювати проти росіян. Вони всім важче проводити зовнішні економічні розрахунки. Китайці навіть вигадали такий термін, як брудний юань і чистий юань. Брудний юань – це, виявляється, юань, який вже знаходиться на території Російської Федерації, чистий юань, який знаходиться на території Китаю. І багато чого іншого. Тому ось таке, от таке. Далі, вочевидь, що, скоріше за все, цей мирний план не буде прийнятий Росією. Чому? Тому що Росія публічно, вустами самого пана Путіна, викатала абсолютно неприйнятні умови, які неможливо виконати. Ну, наприклад, коли вийшли росіяни, сказали, що віддавайте нам Запоріжжя, Херсонську область та Донецьку область, хочемо провести міжнародну конференцію, щоб зафіксувати, як вони говорять, нові реалії. В перекладі з дипломатичної, вони хочуть, щоб приїхали Сполучені Штати, Китай і разом з ними, як мінімум, і разом з ними підписали розподіл фактично України, тобто провести фактично Мюнхен 38-го року, коли роздерибанили тоді Чехословаччину. Цікава аналогія, це не зупинило потім агресора. Так? І ну ніколи в житті США на це не підуть. В принципі, як би там не говорили про Трампа і все інше, він теж сказав, що це неприйнятно. І це не може бути прийнятно взагалі. І от в плані Джонсона, якого у нас всі поспіхом одразу ж звинуватили в зраді, Якраз йдеться, що якраз два пункти є неприйнятними, які викатив Путін. Це те, що буде прийнята анексія. У нас одразу вчепилися в слова кордони там станом на 24 число. Шановні, читайте, по-перше, вчіть англійську мову, так?
Оригінал.
І читайте оригінал.
<laughs>
По-перше, да, Джонсон нагнав і сказав, що недостатньо допомагали Україні. Що поразка України – це є не поразка Сполучених Штатів Америки. І він сказав, що щонайменше кордони 24 числа. А хто сказав, що якщо Україна буде накачаною зброєю, зупиниться, наприклад, на кордонах 24 числа? Ну, теоретично можна пообіцяти, а потім раз так відбили Крим, як, знаєте, часто робив Ізраїль. Знаєте, так вийшло. От так вийшло, от така сталася ситуація. І так далі. Тому далі план Помпео, якщо ви бачили, це фактично продовження плану Джонсона. Там виявляється, я думаю, що, знаєте, тут українці можуть подивитися на нього і запитати, що так можна було. Республіканці говорять, а виявляється, можна дати ленд-ліз на 500 мільярдів, так, дати Україні все, що завгодно, бити по території Росії без обмежень, і так далі, і так далі. Це такий, ну там у нього є те, що ну там Крим демілітаризований, ну це, знаєте, фігура речі. Ми повинні розуміти, знаєте, українці хочуть стати частиною Заходу і досі не зрозуміло, як працюють голова на Заході. Якщо тобі західний політик що сказав, то це не означає, що це кінцевий варіант. Це, знаєте, в рабських стосунках з Росією це був кінцевий варіант, і вони вже від того не відступять. А ми намагаємося це, знаєте, хтось там пукнув на Заході, у нас одразу всі починають нюхати повітря і говорити, що це пахне трояндами. Хоча це теж не може бути, це все рівно смердить, як воно смердить. І розуміти, що Захід побудований на торгах, Захід побудований на відкритті можливості, які повинна реалізувати конкретно Україна. От і все.
Пане Тарасе, а що Росія? От дивіться, значить, Кулеба в Китаї каже про те, що там не виключає перемовини з Російською Федерацією, виходить Захарова і каже про те, що це все проделки Запада, они ни о чем не будут договариваться, они блефуют, і Зеленський вообще просрочений, як вони там полюбляють говорити, так? Потім ось з'являється повідомлення від Зеленського, яке я цитував, да, японському телеканалу. Виходить Патрушев і каже про те, що, значить, заявление Украины и Запада о переговорах – это тактическая уловка. Значит, она используется для передышки, поскольку Россия имеет преимущество в войне, ну і так далі, і тому подібне.
Угу.
І це все руйнує все те, про що раніше говорив Путін, який казав про те, що ми готовы к переговорам, посмотрите на Украину, они сами себе запретили эти переговоры, издали какой-то декрет и запрещают себе их вести. А вот мы готовы, мы миротворцы, мы голуби мира і так далі, і тому подібне.
Тобто, скажіть, будь ласка, от такі речі, вони показують тим країнам, лідерам тих країн, які ще сумніваються у тому, що Путін насправді блефує, і йому ці, вибачте, перемовини до одного місця. Він не хоче далі продовжувати окуповувати українську землю.
Так я те, що вам сказав, це заганяє якраз росіян в логічний тупік. Що ви говорили про перемовини, ну давайте перемовлятися. Да? Ну от такі от умови, а виявляється, що ні, мали на увазі інше і так далі.
Давайте, да?
Ну, Україна говорить, там ті, хто говорив, що можна домовитися з Путіним, ну бачите, вони неадеквати. Ну те, що вони відчайдушно блефують, це було зрозуміло якраз зрозуміло, коли Путін вийшов напередодні саміту миру і викатив такі неприйнятні умови. Чому? Тому що проблема росіян, що вони ніколи не можуть зупинитися. Я впевнений, що хтось на Заході там розповідав, зараз тут дотиснемо, зараз тут буде, давайте там покрутишся, повертишся і так далі. І тут у росіян падає планка, як завжди, і вони починають викатувати ще надмірні умови, думаючи, що з ними вони сприймають будь-які перемовини як слабкість. І тут, я думаю, звичайно, що вони підставили багатьох своїх якось цих лобістів на Заході, і Китай, до речі, тому що в Китаї зовсім інша позиція була.
Абсолютно.
І тепер Україна буде говорити, ну бачите, ми говорили, що вони невміняємі. Там можна їх перемогти тільки роздовбавши їм енергетику, наприклад, там, і так далі, і так далі. І Україна ж протиснула удари по території Росії. Це сильно міняє в дійсності історію, і Україна може спокійно говорити, ну йде ваша ядерна війна, яку ви нам теж розповідали, що не треба бити по НПЗ. Ну, пам'ятаєте, коли СБУшники почали мочити перші це НПЗ, нам почали з Вашингтона кричати, що це ескалація і що це цивільний об'єкт. І нічого, роздовбали і пішли далі.
Да.
Теж, коли почали мочити, це гурівці, по-моєму, вже мочили, станції попередження ракетного удару. Теж крики були: ай-яй-яй, буде ескалація.
Да.
Ну і де? І Україна задає перше риторичне українське питання, і що? А нічого. І так далі, і так далі. І тому тут в дійсності з Китаєм я вважаю, що Китай був поставлений в позицію, що він був змушений слухати Україну. Чому? Тому що відбулися деякі речі. Перша річ, яка відбулася, це саміт НАТО. Подивіться реакцію Китаю на комюніке НАТО. Що там було? Що Китай підтримує агресію Росії і підтримує війну. У Китаю просто істерика була, вони просто дуже різко висловлювались, тому що вони розуміють, що це таке фактично оголошення Другої холодної війни. Далі, Китай все ж таки накидає санкції на російську економіку, і тепер Китай опинається в цікава ситуація. Товарообіг росте з Росії, але це, знаєте, стає таким отруєним фруктом.
Накидаються все більше і більше приводів жарити вже цими санкціями по китайським компаніям. І вони це розуміють, як на материковому Китаї і так далі. А що таке? А трактувати ж товари подвійного призначення, да, наприклад, можна досить широко. Ну, наприклад, труби. Якщо Китай постачає труби, ну це взагалі товари подвійного призначення. Або двигуни для комбайнів, припустимо. Це теж товари подвійного призначення, тому що їх на БТРи можна ставити. Тобто йдеш по пунктах і так далі. Тому Китай і запросив зустріч з Кулебою. Я впевнений, що так воно і було, тому що впевнений, що контакти з китайцями давно намагалися знайти наша влада, і Китай був змушений зустрічатися з Кулебою і більш таким схильним послухати, що хоче Україна. Це дуже добре. Раптом вони можуть з'явитися на другому саміті миру. Ну добре, нехай приїжджають. Нехай приїжджають. А стосовно того, що початок перемовин, ну дивіться, проблема в тому, що росіяни теж загнали себе тут в тупік. Вони ж вважають, що влада то у нас вся нелегітимна.
Ну так.
І Зеленський, і Верховна Рада, і так далі. Тому вони хочуть підписувати з американцями. Американці ніколи підписувати це не будуть. І далі, а що ми послухаємо? Ну добре, теоретично уявимо перемовини. І що вони скажуть на цих перемовинах? А перемовники не зможуть сказати щось відмінне, що сказала перша особа, конкретно пан Путін. Вони не зможуть відступити, не зможуть відступити. І тому в даному випадку я вважаю, що все в тупіку знаходиться, і тут Україні таки є можливість бити по території Росії, довбати, довбати, довбати.
Чи може Китай, умовно, це щоб крапку в цій темі поставити, сказати росіянам, типу, так, хлопці, дивіться, ви тут волали про мир, Україна не хотіла погоджуватись, тепер Україна каже, давайте домовлятися, а ви кажете про те, що там хтось нелегітимний, ви домовлятися не хочете і показуєте усіма можливими способами, що ви цього робити не хочете, значить, ви блефували. Може бути таке? Як Китай може на це взагалі відреагувати?
Дивіться, ми перебільшуємо контроль Китаю над Росією, вплив.
Росія.
Слухайте, вони навіть КНДР повністю не можуть контролювати, залежність якої, ну, значно, значно, значно більше.
По суті, да. Да.
Ну і від собі 80%, 70-80% товарообігу Китаю, точніше КНДР, доводиться на Китай. Якщо Китай завтра перекриє постачання нафти в КНДР, ну економіка просто помре. А вони ще цього, а вони побіжуть до Росії, наприклад, да? Або вугілля, наприклад, не буде купувати.
КНДР в тому числі, і багато чого іншого. І вони навіть там не контролюють цю ситуацію. З Росією точно ні. Росія все ж таки змушує Китай теж грати власну гру. Там така, знаєте, за моїми спостереженнями, така історія взаємна. Ну, наприклад, коли Путін приїхав в КНДР підписувати той договір, я впевнений, що це не дуже сподобалось Китаю. Ну, на своїй приїхали на нашу територію, або В'єтнам приїхали. Слухайте, 40 років тому китайці що воювали проти В'єтнаму, 79-й рік. Була війна Китаю проти В'єтнаму. І тому точно не такі відносини. Точно вони не зможуть там все припинити, це не в їх інтересах, тому що теж тут же є теж інтерес Китаю. Китай, коли говорить часто про територіальну цілісність і суверенітет, це чомусь в Україні думають, що йдеться про Україну. А я вам скажу, це не про Україну в більшості випадків. Це про Тайвань. І Китаю, в інтересах Китаю, це створити якраз такий рану на тілі Європи, на території України під виглядом перемир'я, для того, щоб продавати свої миротворчі послуги, як сказав Китай, щоб забезпечувати, гарантувати безпеку Європи.
Угу.
А Європі не потрібна безпека від Китаю. У них і так все добре. У них є НАТО, у них є власна оборонна промисловість, ринок збуту і так далі. Але Китай хоче створити залежність таку від себе. І тут інтереси не співпадають. До речі, якщо ви говорите про відновлення територіальної цілісності, це дуже, до речі, важливий момент. Про відновлення територіальної цілісності України зараз говорять тільки європейці. От на саміті мира фон дер Ляєн вийшла і сказала, світ повинен забезпечити відновлення територіальної цілісності України. Китайці про це не говорять, американці, до речі, теж. І тут от є вже неспівпадіння інтересів, які ми повинні враховувати завжди. Або, наприклад, історію Росії, там, відносини з Білоруссю. Ну, китайці тільки прийняли Білорусь в ШОС, так? Одразу ж там почалися навчання, до речі, агресивне навчання, там десантування планувалося. Над Білоруссю почали літати російські шахеди за дивним збігом обставин. Тобто це говорить, що у Китаї немає тумблера, який змусить росіян говорити, так, ну, припинити, що вони хочуть. Вони будуть відчайдушно торгуватися, багато чого робити, і тому, але це займе дуже довгий час, і я впевнений, що китайці цього робити не будуть.
Ну, Тарасе, дивіться, яке цікава новина зринає буквально перед нашим з вами ефіром. Цитую.
Міноборони України підтримало проект закону про створення приватних військових компаній на території країни. Яку ви оцінку цьому дали? Наскільки це може бути успішним для нас? І чи не може в якийсь час ця історія вийти з-під контролю?
Я вважаю, що Україна не повинна в це гратися, в приватні компанії. Варіант іноземного легіону, як у Франції існує, державна структура, там служать не громадяни а інших країн, офіцери є французами, я вважаю прийнятним для України. Ну, приватні компанії – то така історія.
Давайте звернемось до однієї відомої приватної компанії.
Я тільки хочу сказати, а статтю в Кримінальному кодексі за найманство вони будуть скасовувати чи ні?
Ну, от не знаю.
<laughs> Тому що, дивіться, ви ж повинні розуміти, коли ми говоримо про Росію, говоримо про приватні компанії військові, вони ж теж не легалізовані в Росії.
Звичайно, звичайно. До речі, в Штатах, здається, легалізована, да, військова компанія?
І тому, коли там... Де?
В Штатах.
Ну, треба дивитися законодавство, як воно у них побудовано.
Мені здається, так, да.
Да? Чи є воно, скоріш за все, вони теж тільки за кордоном їх використовують, так? І точно не всередині країни. Тому, коли там починається про військову кампанію всередині країни, це вже напружує мене. Військовою кампанією в Україні повинна бути тільки українська армія, а не все, що з цим пов'язано. І я прихильник саме такого, я вам сказав, формату іноземного легіону, який є у французів.
Ну, тут бачите, ще яка штука. От я перепрошую, можливо, я неправильно подав інформацію, хоча її зовсім мало. Значить, Міністерство оборони України підтримало із зауваженнями проект закону про міжнародні оборонні компанії, який врегульовує їх діяльність. І от тут зрозумій, міжнародні компанії, це там, ну, ті самі легіони чи...
Слухайте, ну, не знаю, подивимось, що це. У мене знову такі питання. Кримінальну статтю за найманство будуть скасовувати чи не будуть скасовувати?
<laughs>
І в якому форматі буде? Це ж таке, тому що людина, яка воює за гроші в інші країни, є найманцем.
Ну, да.
І за це є кримінальна відповідальність в Україні. До речі, у всіх країнах є кримінальна відповідальність. У всіх.
Ну, побачимо, насправді, да. Тут поки що нема чого обговорювати, як потім вже буде на стадії ухвалення, будемо обговорювати цю історію, але вже от такі перші паростки є. А давайте ще одну історію обговоримо, вона стосується вже приватної військової компанії «Вагнер», які просто там розгромили в Малі повстанці. І от в ГУР дали коментар з цього приводу, і там вважають, що успішна операція повстанців туарегів проти вагнерівців в Малі буде мати вплив на всю Росію. І більше того, там Андрій Юсов сказав, що повстанці отримали інформацію, і не тільки інформацію, яка дозволила їм розгромити вагнерівців. То тут два питання, якщо дозволите. Перше, я правильно розумію, що ну, ГУР фактично Натякає, що завдяки їхнім зусиллям вагнерівці були розгромлені в Африці. А друга, ну, слухайте, ця операція, каже Юсов, буде мати вплив на всю Росію. Про що тут конкретно йдеться?
Ну, дивіться, ну не виключено, що була допомога, могли навчати людей, тим більше, що, ну, ГУР, скоріш за все, присутній в Судані, наприклад, це теж Африка. І не виключено, що те, що ми побачили, там могли застосовуватись дрони. А туарегів точно дронів немає, і хтось повинен був навчити, якщо не брали участь не встановлені особи, які за дивним збігом обставин мають інший колір шкіри та розмовляють українською мовою. Да? Або туареги будуть скоро визнані раніше втраченою гілкою української нації.
Ну, да.
<laughs> І так далі. Ну, це дуже добре в дійсності, це те, що ми говорили, що українці повинні звикати, що наші спецслужби повинні працювати за кордоном.
Абсолютно.
Це нормально, так. І, скоріш за все, це доведеться робити в різних форматах. І це теж вплив України, можливість в тому числі впливати на багато процесів, тому що, як завжди я вам говорив, сильних та буйних, в принципі, в цьому світі підтримують та інвестують, тому що вони перспективні.
Мені здається, зараз ще до іншої теми останньої перейдемо, але мені здається, тут є ще одна історія, ще один аспект важливий. Це такий меседж усім, хто думав, що може сюди прийти, вбивати українців, гвалтувати жінок, а потім виїхати за межі нашої країни, якщо їх тут не знищили. І там, думаючи, що знаходячись в Африці, там, да, або ще в якійсь країні, буде в безпеці, цього не буде. Тобто дістанемо будь-де. От і все.
Ну, це дуже добре, тому що, ну, це те, що називається тактика Моссада, да?
Да? Да? Ні.
Без будь-яких там судів і все інше. Тебе визначили, ти військовий злочинець.
Да.
Ну, умовно кажучи, програмісти, які програмують ракети, які летять в Україну, вони є військовими цілями. Пілоти, які стріляють по Україні, вони є військовими цілями. Ти, тварина, знав, куди стріляєш. Якщо, знаєте, піхотинець, який на полі бою може в дійсності там, ну, не знав, куди стріляє, ну, там може бути. А ти артилеріст, який бив по території, по цивільних містах, точно несеш за це відповідальність. І ти, тварина, повинен відповідати всі для того, щоб бути уроком для всіх. Ну, це як з Києву СБУшники зробили, так, в Підмосков'ї. От так от воно і буде зі всіма. І це правильний підхід, тому що росіяни повинні завжди запам'ятати, що безкарності не буде, І ви будете нести відповідальність, і це дуже правильно в дійсності.
Ну, от і все. Остання тема, яку хотілося б обговорити, надзвичайно важлива, вона стосується Ірини Фаріон. Нові подробиці з'являються, нові заяви звучать. І от мати підозрюваного у вбивстві Фаріон Олена Зінченко каже, що не вірить, що її син міг застрелити людину. Можливо, його хтось використав для відвертання уваги у момент злочину. Це може бути однією з версій, пане Тарасе?
А я прихильник такої версії. Ну, скажу, що я не виключаю, що так воно і може бути. Ну, теоретично, ну, те, що от, ну, в криміналістиці, те, що от показано було, я тут суто так, один з варіантів обговорюю, що його могли використати в темну, він міг сидіти, він міг там наймати квартири, він просто міг гратися, я цього не виключаю, ми не знаємо, що там в дійсності відбувається. А вбити зовсім інша людина, бо знаряддя зброї то немає, і мотив знову-таки незрозумілий. А навіщо йому було, ну, дитина, ну він дитина, ну просто дитина, реально, що от подивіться, як він висловлює свої думки, ну він ще підліток, ну просто підліток. Грає там в футбол, батько в армії, розмовляє українською мовою, так, тобто, ну, які там мотиви його були. І я не виключаю, що це може закінчитися грандіозним скандалом, в першу чергу, для міністра, для наших міністрів, які повинні зрозуміти, що коментувати слідство повинні слідчі, які є процесуально незалежною постаттю.
Слідчі.
Тому що, знову-таки, забули скандал з вбивством Шеремета. Пам'ятаєте, одразу ж після... А, ні, Гандзюк, по-моєму. А коли одразу ж, типу, знайшли якогось там хлопця, який начебто точно, от, зуб даю, відповідальний за це, потім знайшлося купа свідків, які бачили його зовсім в іншій частині області на морі. З ганьбою довелося відпускати, з ганьбою і так далі. Тому я не виключаю такої, до речі, версії. І ми все ж таки повинні навчитися здорово ставитись до слідства. Не кричати, не виносити вироки в фейсбуках і кричати, от він винуватий. Все ж таки повинно проходити слідство, спокійно проходити слідство, досудове, судове слідство і так далі. Тому я не виключаю, що це дійсності так, що нас дійсності можуть відволікати. Чи міг цей хлопець бути використаний в темну? Так? Чи міг він не усвідомлювати, що він робить? Може. Я цього не виключаю. Чи міг він бути частиною, наприклад, злочинного злочину? Міг теж бути. Але питання, чи особисто він стріляв, це поки що не дало слідство. Тому що, знову-таки, ну, вам будь-який криміналіст скаже, головне – це знаряддя вбивства. Де воно, звідки взяли, Чи стріляв, чи ні. А це ж теж можна довести чи не довести, і чи є свідки, що він це робив, і так далі. І тому тут в дійсності слід все ж таки звикати до роботи правоохоронних органів і розуміти, що слідство в Фейсбуках і результати слідства не бувають в житті. Для цього потрібен час і так далі. А нашим можновладцям, які хочуть там коментувати особисто деякі речі, слід розуміти, що можна і лажанутися. І тому краще, нехай це роблять слідчі.
Останнє запитання. Зараз в Україні розпочато збір підписів під петицією до Кабінету міністрів з пропозицією присвоїти Ірині Фаріон звання Герой України посмертно. Як ви до цього ставитесь?
Ну, не виключено, що це буде підписано, не виключено, що буде ухвалено рішення. Ну, те, що, знаєте, от що не... Ну, давайте так, чи є російський слід в справі Фаріон? Беззаперечно є.
Угу.
Тому що, ну, Фаріон все ж таки, ну, символ боротьби за українську мову. І чи вийшло у росіян зробити те, що вони хотіли? Вони ж головне хотіли знову розсварити українців. І наступне питання – зробити легітимними політичними вбивства. Ви знаєте, українці часто, знаєте, скаржаться на те, що у нас срачі. Хтось там говорив, що це повинно бути від України частиною культурної спадщини ЮНЕСКО. Але це те краще, ніж стріляти. А от росіяни хотіли, щоб українці стріляли, але вони отримали зворотній ефект. Навіть ті, хто, в принципі, не погоджувався навіть з деякими тезами Фаріон, вони засудили вбивство. Більш того, я скажу, що Фаріон зараз стане культовою особою. Зараз там і YouTube канал, будуть там дивитися, передивлятися. Багато хто буде погоджуватись, навіть ті, хто з нею не погоджувався, і багато чого іншого. І тому не виключено, що це може бути ухвалено таке рішення.
Дякую вам за цей ефір, пане Тарасе, як завжди, професійно і дуже цікаво. Бережіть себе, до зустрічі.
Дякую, да, до побачення.